Фіналу першої чемпіонату Києва. ВПК Поверхность ТВ та команда два Т ТСП Нагороди. Тому чому б не приїхати на фінальний матч, коли команда вже, по суті, в будь-якому разі отримує медалі або золоті, або срібні. Чому б не приїхати? Савенко пробиває з льоту. Від нього спроба. Втрата для білосиніх. Ось. Тільки набрав форму Євген Смоловик. Зараз момент, дальній кут. Спроба пробити можливість показати себе. З'являється Віталій Колєснік, з'являється Дмитро Іваніцький, Олександр Кобельчук. Така атакувальна четвірка від ВПК Поверхность ТВ. Колєсніков Віталій пробиває і по центру. І врятуватись, ну, здобути золоті медалі два Т. Ось в чому питання. Кобельчук, його удар. О, змушують вибити м'яч за межі поля двадцять дев'ятого номера. Ну, тут важко було боротися. Цехмайструк пробиває під поперечину і забивав важливий гол. Його м'яч і, по суті, став одним з вирішальним за виходом команди до фіналу. Сьогодні також налаштований дуже рішуче. Зараз момент. Ігор Малюк забиває! Забиває Ігор Малюк. Фантастично. ТВ, або якщо ви просто е, полюбляєте пляжний футбол і такі красиві голи зараз, ну, спіймав. Е, дуже спекотно у нас сьогодні, дуже жарко. Е, е, зараз Цехмайструк відбиває, Цехмайструк. Е, ударів на лінії через себе. Бісіклет. Ну, побачимо, можливо, ще. Кутовий. Аксьонов грає на Джафарова, можна грати, Яблонько, добивання. Немає в цьому моменті. Ігор Малюк, Джафаров, Аксьонов. Можна грати. Ох, тут зараз е, яка гра. Ярослав Аксьонов тут дуже на емоціях, дуже жорстко починають грати обидві команди. Дуже багато емоцій. Зараз арбітрам треба заспокоїти цю гру, яка бореться Віталій. Треба грати до останнього. Тут е, Не треба прибирати ноги, не варто грати по-джентльменськи. два Т грає дуже жорстко. І зараз класно грає у відборі. Ідеально просто. два Т, як то кажуть, не церемониться з суперником. І ось, на прикладі Ярослава Аксьонова це можна було побачити яскраво. Комар, Роман зараз момент. Шанс! І Колєсніков вибиває м'яч. Головатюк грає назад, Цехмайструк. Ну і може пробити Дмитро. Треба бити, є удар. Усього. Голкіпер пробиває і зараз влучає в стійку добивання. Ні, Іваницький не влучає. Може зіграти назад Руслан. Так, полюбляє ці передачі назад, п'ятий номер два Т. Ну, для нього це перший матч в цьому сезоні. Знов назад. Ризиковано. І гол від голкіпера два Т. Вдається забити. один один. Тому він сьогодні е, став чемпіоном в якості тренера з командою. Вдається пробити е, прицільно. Так ось е, далі у нас е, за планом е, матч Гріфін. Е, ну, втратила цю можливість отримати на пам'ять автограф від новоспеченого гравця національної збірної України з пляжного футболу, футболіста команди Гріфін Андрій Потапов. Ну, вже сьогодні автографи давати не буде. А з лівого краю для два Т передача, Директоренко головою добивання і забиває Андрій Голенков. Андрій Голенков ось так святкує, як за боковою. <laughs> А от для два Т. Зараз спроба пробити здалеку удар. Самойленко Джафаров! Дмитро! Дмитро Джафаров три один. На стандарт для ВПК Поверхность ТВ. Ну, власне, поговорили ми про матчі. Ігор Малюк, його удар! Класний пост. Юридична підтримка з команди Домінос Піца, так, і Руслан Савенко з команди Громад. Ну, у нас два Т. два Т дуже близький до перемоги в другому таймі. Дати можна. Удар є. <clears throat> Питань бути не може в цій ситуації, але ще третій тайм нас очікує. Погрібний на фланзі. На дальню стійку Савенко і не забиває Рус. Відповідно, в першому таймі ВПК Поверхность ТВ виглядало цікавіше. Ну а по перерві вже саме команда два Т свої моменти, свої шанси реалізувала. Як буде в третьому таймі? Директоренко, момент, Комар! Забиває Комар! Так, чотири, чотири, один. Через центр. Включає свого голкіпера. І передача на напрямку атаки. Не стримано. Ось Джафаров, центр. Ярослав Аксьонов. Можна грати. Не фіксують фол арбітри. Боротьба. Проти двох Джафаров. І Валерій Директоренко. Через центр. Ух ти, зараз перед... перемудрував трошки Валерій Директоренко в цьому епізоді. Погрібний. І пробиває під поперечину. Вже в очікуванні команди Артур Мюзик та Гріфін. В очікуванні матчу за бронзу. Яблунько головою ні, вдається йому зараз оформити ще один гол. Ну, в нашому поєдинку а, на цю хвилину все стає зрозуміло. Ігор Малюк, його діагональ. І спроба пробити в дальній кут. Стійка. Вдається знайти свій шанс, знайти свою гольову нагоду для ВПК Поверхность ТВ. Зараз є шанс команди ВПК Поверхность ТВ, а бронза у команди Віатек.
Першої ліги. Я думаю, що головні претенденти на підвищення у класі зараз стоять перед нами. Тобто В П К і два Т – це майбутні гравці вищої ліги. Ну, ми будемо на це сподіватися, що вони поповнять ряди елітного, елітного, елітної ліги Київської асоціації. Тому давайте ми почнемо з срібних нагород. Команда В П К, запрошуємо до вручення медалей. По одному, будь ласка.
Запрошуємо капітана до вручення кубка. Вручаємо кубок срібного призеру першої ліги чемпіонату сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Команда В П К Поверхность ТВ. Вітаємо команду. Команда В П К вас чекає фотозона на вході в арену. Можна підійти сфотографуватись. А ми поки нагородимо переможця першої ліги. Команда новачок в пляжному футболі, але так, трошки коректировка від фотографа. Почекайте В П К, ми нагородимо переможця. В общем, прем'єрний сезон в пляжному футболі, але не нова команда, яка здобула перемогу в першій лізі. Ми її вітаємо з цим і чекаємо в вищій лізі наступного року. Чекаємо на кубку у вищій лізі. А зараз запрошуємо до вручення медалей команда два Т Трансбуд Т С П.
Не, ну сейчас будет играть Артем Мюзик и...
Запрошуємо капітана два Т з рук президента асоціації отримати кубок першої ліги. Вітаємо! Навіть так, корона капітану Андрій Галінков, капітан та президент команди. Вітаємо чемпіона першої ліги сезону дві тисячі двадцять четвертого року, команда два Т Трансбуд Т С П. А тепер обидві команди запрошуємо до фотозони, яка знаходиться на вході в арену.